ТЦК та СП відмовило в наданні відстрочки чоловікові, який є викладачем у приватному навчальному закладу, саме з тих мотивів, що заклад є не комунальним і не державним. Така відмова є незаконною, оскільки норма, яка встановлює право на відстрочку, не містить якогось застереження щодо форми власності навчального закладу. Має бути лише ліцензія у відповідного навчального закладу. Що робити, коли ТЦК відмовляє у наданні вам законної відсрочки? Ну, у вас є два варіанти. Перший варіант – поскаржитися на ТЦК вищестоящого органу і переподати ще раз заяву з тим же пакетом документів. Може спрацювати, може ні. Або, відповідно, звертаєтеся з позовною заявою до адміністративного суду. Єдине, що якщо це не Київ і Київська область, тому що тут такий позов буде розглядатися чи не розглядатися просто роками.